Доброго дня! До вашої уваги пропонується квартира у місті Буча за адресою Бориса Гмирі, одинадцять дріб шість. Отже, це у нас повноцінна двокімнатна квартира. Тут знаходиться кухня, одна кімната і інша кімната. Квартира оснащена двома санвузлами. Цей санвузол з ванною і цей санвузол з душем. Отже, площа кухні шістнадцять, приблизно сімнадцять квадратів. Квартира укомплектована ось таким от газовим котлом двоконтурним. Він працює на опалення на батареї і на гарячу воду. Також по всій квартирі, по підлозі вложена одна і та сама плитка. По всій квартирі в санузлах, без поріжків, без переходів. І по всій квартирі тут, тут, в санузлах і у всіх кімнатах зроблена тепла підлога з електричними матами. Отже, кухня у нас від студії сто відсотків інтер'єр. Це у нас ручка гола, H P L панель, вбудована раковина. Кухня оснащена фільтрами, воно вони там ховаються. І кухня оснащена посудомийною машиною. Ось вона. Ось така кухня. Це смарт-блок, також оснащена чайником і газовою плитою. Це ось такий смарт-блок. Тут у нас знаходяться паркінги під всякі прикольні штуки, під всякі тарілочки. Це у нас розеточки, під всякі ложечки. Там ще є розеточки. Під тарілочки, під бокальчики, під кружечки, паркінги під дошки та під ножі, паркінги під баночки, паркінги під баночки, паркінги під лопатки, черпачки. Ось тут є такі карго, ось такі великі ящички, ось такі великі ящички. Як вони відчіпляються, ось такі великі ящички. Нижні ящики на тіп-онах. Велике кухонне вікно, підвіконня зроблено з граніту. Під підвіконням лежить також тепла підлога, і тепла підлога виведена сюди на відкоси. Газовий лічильник. Площа кухні десь близько шістнадцять чи сімнадцять квадратних метрів. Ось зроблена ніша під холодильник, під духовку та під ящики. Ось така велика ніша. Тут у нас водосмісний вузол. Гребеночки на холодну воду і гребеночки на гарячу воду. Отже, далі. Перший санвузол душова. Ось такий санвузол, площа його чотири квадратних метри. Ось тут планується поставити посудом, е, пральну машину, бойлер на сто літрів.
Унітаз, інсталяція Grohe. Унітаз це у нас Laufen швейцарський, душ і тропічний душ. Тут має бути раковина, столешенка і ось таке величезне дзеркало. Другий санвузол з ванною. Ось такий санвузол. Цей санвузол також десь на чотири квадратних метри. Ванна, ревізія, унітаз. Це їм ніхто не користується. Така вода. Також інсталяція Grohe. Це у нас... Ні, це у нас Laufen, а то був Воллі. І тут планується зробити раковину і ось таке величезне дзеркало. Ніша за унітазом. Отже, кімната це дитяча. Тут панорамне вікно. Тут також, як ви можете бачити, та сама плитка без поріжків, без нічого. Шкаф, ліжко, розетки, батарея одна, батарея друга. Це підвіконня також зроблено гранітним. Тут заведена тепла підлога підвіконня і на відкоси. Так, друга кімната. Заходимо. Ця кімната, площа кімнати чотирнадцять квадратних метрів. Шафа, тумбочка, кровать, кресло. І ось це раніше був балкон, його внесли в загальний контур. Тут все утеплено. Утеплено тут, утеплено тут. Батарея виведена, ось така велика батарея. І ось таке велике вікно. І у нас ще залишається ось такий невеличкий балкончик. В усіх кімнатах є виводи під кондиціонери. Ось вивод під цей кондиціонер. І воно вивід під кухонний кондиціонер. В дитячій кімнаті також є вивід під кондиціонер. Всі двері однакові. Всі двері відчиняються ось такі ручки, така фурнітура. Ці двері зроблені inside. Спальня і дитяча кімнати зроблені inside. Ось так виглядає коридор, коли все зачинено.
З вікна ми можемо побачити житловий масив Нова Буча. І ось зруйнована секція. Зараз проводяться роботи по її відбудові. Ось такий дитячий майданчик. Вікна ми міняли, вікна не від забудовника. І ось паркінг.